Добрий день, мої шановні глядачі! На сьогоднішній день у контексті сучасної військової ситуації є актуальним питанням щодо використання сучасних технологій стосовно тактичних шляхів та стратегій ведення війни. І такими технологіями є дрони. За допомогою дронів можна вирішити складні проблеми, складні ситуації простим способом. Ми знаємо, що дрони існують, вони і розвідники, вони є і такі, що можуть наносити удари на ураження. Окрім того, вони ще можуть розміновувати. Ну, багато-багато функцій, багато таких дронів існує. Але, на жаль, наша влада не, або не хоче розуміти це важливість, або не, не розуміє, ну, не дано нашій владі розуміти. Я маю на увазі тих, хто замість того, щоб вкладатися в покупку е, цих дронів, ну, за допомогою грошей, які були виділені нашими західними партнерами, для того, замість того, щоб купити дрони і зменшити втрати людських одиниць, тобто, щоб ми не воювали людьми, щоб ми воювали технікою, вони е, роблять музей Голодомору за півмільярду, або для них є пріоритетним зміна е, щита е, на монументі Мати Батьківщина, або змінюють назви міст, назви вулиць. Тобто вони, ну, роблять дуже нерозумні речі. Але б ці гроші можна було б спрямувати на покупку дронів, і таким чином можна було б і якось і е, наших хлопців врятувати. Не було б таких втрат. І, можливо, і якось контрнаступ би той просувався і швидше, і без трагічних подій. Тому в мене виникло таке питання: в чому взагалі, в чому соль, в чому сутність, чому наша влада чинить е, таким чином, чому вона готова пожертвувати життям наших хлопців та дівчат а, заради того, щоб зробити музей Голодомору? Ну, от якось пріоритети розставлені неправильно. Це можна зробити, але після війни, не під час війни. Необхідно розставляти пріоритети правильно. Тому ось в мене таке от виникло питання.
Ну от при тасуванні, от коли я проговорювала, випало питання, що ну от нас не задовільняє те, як відбуваються події. Ми намагаємося знайти рішення, от рішення, от, яке пов'язано з кризою, кризою ресурсів. Не, це криза, нехватка грошей, нехватка людських одиниць. Тобто наші люди гинуть просто так, просто за те, щоб був поставлений музей Голодомору чи що. Ну от якось пріоритети нашою владою поставлені неправильно. Наші хлопці боронять нашу землю, але ж допоможіть їм. Допоможіть їм. Але бачите, наша влада, вона уходить, вона відвертається від кризи. Їй вона йде там на якесь е, місячне сяйво, на якусь ілюзію, що вони нібито щось роблять. Ось так. Тому це дуже гірка правда. Можливо, зі мною хтось буде не погоджуватись стосовно музею Голодомору, перейменування вулиць і ну, тобто витрачання грошей у військовий час, ну, на те, що ну, наразі не є пріоритетним. Так, воно є важливим, але пріоритетним є іншим. Це збереження життя наших хлопців більш, більшою мірою, допомогти їм просуватися вперед, допомогти їм виборонювати кожен сантиметр нашої землі, звільняти від тої навали ординської. Тому давайте в мене таке питання. Чому можновладці України так відверто переадресовують гроші, які надіслані українцям нашими західними партнерами? Чому вони переадресовують ці гроші на оці от справи, які не є актуальними на сьогоднішній день? Так, що тут вони хочуть сказати? Ну, вони, перш за все, хочуть своє власне, знайти шлях, прихований шлях для власного благополуччя. Ну, іншими словами, ми і так це знали, це йде відмивання грошей. Тобто не наїлися ще наші можновладці, розумієте? Не наїлися деякі, хто робить оці барабани, замовляє, чи там ще щось, от, змінюють назви, хочуть змінити назву Запоріжжя, слава Богу, вже дійшло їм. Тобто це, от, виходить, от, е, пошук е, для Скажімо так, в них немає іншого шляху, окрім крадіжки, окрім зливання наданих грошей. Відлюдник – це він перевернутий, це означає, що шляху нема іншого. Якби він був так, то вони б ще шукали, як би збагатитися. А так це, ну, в них немає, це, як ви, це їх не виправдовує, звичайно, але для них це означає, ну, ну не, не знаю, як я іншим чином мені вкрасти, от не знаю. Ну, от що ви хочете мені ще карти сказати? Знову ж таки, вони вирішують свої проблеми, ем, вже таке було в мене, зустрічалося, шляхом е, забезпечення свого майбутнього, і тому вони зробили ось такий от, ну, позбавились від сумнівів, як можна свою, е, своє незадоволене становище, яке вони хочуть змінити, е, трансформувати, ну, в щось таке стабільне, розумієте? Вони, їм, на їхню думку, їм недостатньо ще. Недостатньо того, що вони мають. Ну, знову ж таки, це воно підтвердилося. Підтвердилося те, що люди ще не наїлися, їм ще мало. Добре. До чого може призвести таке от їхнє поведінка, ну, їхнє таке зливання грошей? Ну, будемо називати речі своїми іменами. До чого це може призвести? Ну, от у контексті війни. Ну, це може призвести до втрат. Знову ж таки, до, скажімо так, от спокій, да? Ця карта, от вона пряма, як переживання. А це от якби, ну, заспокоєння тим, що, ну, в лапках заспокоєння, або ситуація залишиться такою, що от вся от, оцей от старт, він призведе до затухання. Затухання внаслідок того, що, ну, не буде вистачати ресурсів, як фінансових, так і людських одиниць для того, щоб, ну, от, ситуація налагодилась, щоб люди могли заспокоїтися. Тобто можна прочитати дослівно, спокій людей згасає внаслідок або блокується внаслідок втрати, внаслідок нестачі ресурсів. Ну, це буде, скажімо так, невелика, ну, двадцять п'ять відсотків, двадцять-двадцять п'ять відсотків буде не вистачати. Тобто десь погіршиться ситуація. Тих двадцять відсотків, що вони крадуть, Ну, от це от дивіться, от прямі, це от активні дії. Наші хлопці скачуть на конях або йдуть активно боронити нашу землю. А так це поступово, це будуть втрати, це втрати людських одиниць буде, на жаль. Люди можуть віддавати своє життя, ну от просто за музей Голодомору, вибачте. Далі. Чи стане питання е, недоцільного використання грошей нашою владою е, важливим на повістці дня? Тобто, чи люди піднімуть це питання? Куди ж ви, шановна влада, діваєте гроші? Не на часі наразі музеї. І десь там заміна брусчаток або якісь там бігові дорожки, доріжки. Ну от, кому війна, кому мать родна, знаєте, як говорив один. Ну от, чи стане це на повістці дня? Стане. Дослівно, не дочекаєтесь зупинки е, людського обурення повною мірою. От король е, кубків перевернутий, це він незадоволений. Так він задоволений, а так незадоволений. То колесо фортуни – це тут зупинка або відкат назад. Тобто не дочекаєтесь зупинки людського незадоволення. Тобто люди будуть висловлювати свої е, думки. Звернула я увагу на цю карту в основанні, на дні колоди. Ну от, знаєте, маски будуть, знову ж таки, вдіватися і зніматися, але потрібно буде розгледіти ці маски, хто дійсно носить ту маску, а хто має своє природне обличчя. Розумієте? Тут будуть нам пускати пилюку в очі, таку будуть пускати пилюку, таку наводити, ну так же вони будуть викручуватися. Так, значить, люди будуть незадоволені. Далі. Ще спитаємо, чи можновладці, тобто на найвищому рівні і на місцевих рівнях, можновладці розуміють недоцільність використання, вони розуміють наслідки е, недоцільності використання цих грошей, наслідки для людей, для війни, для перебігу військових дій, для наших хлопців.
Скажімо так, вони намагаються, вони розуміють, вони хитрують, вони розуміють, але вони намагаються нас, нашу увагу до цього якось заблокувати іншими якимось ІПСО. Ну, це можна сказати, ІПСО. Ну, наприклад, як гуляє така думка, що е, Україну зливають, що е, е, хтось там націлений на, ну от дословно скажу по-російськи, истребление э, мужского населения. Ну от, що це, от, розумієте, ну от тут іде коса на камінь, тут замість того, щоб берегти кожну людину, вони беруться більше на фронт. Розумієте, в чому справа? Люди гинуть, а вони потребують ще більше. Замість того, щоб якось полегшити нашим хлопцям і дівчатам перебування на фронті, час, технікою, сучасною технікою, вони от займаються ерундою і ще вливають нам в очі всяку, от, ну, переключають нашу увагу на щось інше. Розумієте, це йде переключення уваги. А ви подивіться туди, от від того, що є нагальним, воно блокується. Оці от внутрішні якісь незадоволення, вони і переключають нашу увагу на інше. Да, вони розуміють все прекрасно. Але вони, знаєте, і самі кожен дивиться в, свій, в свою кишеню. І їм це, знаєте, от вони намагаються взагалі не думати про це. Ну і давайте ще таке питання подивимось. Чи буде налагоджено виробництво наших дронів до кінця цього календарного року, тобто до кінця дві тисячі двадцять третього року? Знаєте, що мені отут карти, <laughs> чесно кажучи, говорять, що я маю помовчати. Не потрібно багато про це говорити, але у цілому тут, скажімо так, що Буде, буде якісь рішення, будуть, будуть спроби, скажімо так, будуть спроби забрати нестачу е, тої енергії, тобто того, що літає, бо паж, він, е, це повітря, повітря – це от, е, маленькі такі, маленька зброя, яка може літати. Будуть намагатися забрати те, що не літає, ну, те, що ще, скажімо так, відсутність того, що літає, зрозуміли? Відсутність того, що літає, і б'є вниз. Будуть намагатися, ну, скажімо так, вирішити цю кризу з нестачею, коли в нас немає цього, зрозуміли? Я просто перекладаю з карт. Якщо дослівно, забирають нестачу е, того, що літає і б'є вогнем. Забирають нестачу, тобто вони навпаки, це можна сказати, будуть працювати. Будуть працювати, щоб заблокувати цю проблему. Ну, подивимось, подивимось. Ну, знаєте, паж, все-таки паж, тут небагато. Якщо буде, то не в небагатих, не, небагато кількості. Небагато кількостей. Але я вам хочу сказати, що це питання, яке от я от зараз поставила як пріоритетне, воно для мене дуже важливо. І я думаю, що для вас також може бути. Що у цю систему корупції, яка вже щупальці всюди, вона ще буде тривати. І ще буде робити ці корупціонери свої підкилимкові дії. Ну, не, не дивлячись на те, що нібито буде якусь, якісь поползновення будуть робити, вирішувати історію з нестачею дронів, будуть. Але, знаєте, тут більшості ще і не то, що самі будуть робити, а будуть більше утримувати, ніж робити виробництво. Але тут, знову ж таки, проблема, от корупція, да, вона не закінчена, має продовження, має наслідки. Я вам вже пояснювала, отак от це погано. Якщо перевернута, то е, мічі відпадають, але з рани тече, е, ну, кровоточить рана. А це підкилимкові ігри якісь. Тобто корупція, і е, навіть, знаєте, буде, буде скандал, буде конфлікт у зв'язку з цим, у зв'язку з іми, з тими е, діями наших можновладців. Люди будуть поступово бачити, Ну, підніметься це питання, от як важливе, підніметься. Ось так. Ну і вже скоро, скоро це от перспектива, от це далека перспектива, а це от близька. Вже скоро, ну, трійка, можливо, через протягом трьох місяців, менше ніж три місяці, протягом трьох місяців, ну, три, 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 я не знаю, три часових одиниці. Це може бути три тижні, це може бути три місяці. Ну, на три роки я... Часова одиниця три, три. Три часи, три дні, три тижні, три місяці, три роки. Ну, от пов'язано з цим, але менше, менше трьох часових одиниць. Але, ну, якщо це близька одиниця, ой, близька перспектива, то я думаю, то тут мова йдеться місяці, місяці. Ну, дай Боже, щоб тижні, звичайно. За три дні я мовчу. Ну, це близька перспектива. Ось так. Близька перспектива. Ну, люди, скажімо так, наразі люди про це піднімають тему. Люди планують, що з цим робити, обговорюють. Людям потрібен план, як з цим. Знову, бачите, три. Трійка тут перевернута. Тобто протягом трьох е, часових одиниць має це питання піднятися е, гучно. Такий розклад в мене получився. Дякую вам за увагу. Сподіваємося на, на краще. Сподіваємося на те, що люди е, піднімуться, люди не будуть мовчати. Ну, досить нам пиль в очі кидати барабанами, музеями, доріжками, брусчатками. У нас хлопці гинуть. Діти, брати, чоловіки, сестри також, жінки, мами гинуть. Треба піднімати це питання. Дякую вам за увагу, дякую вам за ваші лайки, дякую вам за вашу підписку. Для мене дуже важливо кожне ваше слово, кожна ваша реакція. Тому очікую також на ваші питання, нагальні питання. Будемо їх з вами розглядати разом. І бажаю вам всього самого-самого найкращого. Віримо в наше З С У, віримо в наших хлопців і дівчат. Вони в нас сильні, мужні і найкращі. До побачення!